Вже третю добу поспіль горить нафтобаза у місті Пролетарську Ростовської області Росії після атаки українськими безпілотниками. Площа пожежі за цей час зросла до понад десяти тисяч квадратних метрів. Якщо спочатку горіли два баки з нафтопродуктами, то зараз вогнем охоплено близько третини з понад сімдесяти цистерн, пишуть місцеві у соцмережах. Нагадаємо, дрони Головного управління розвідки Міноборони України завдали удару по нафтобазі комбінату «Кавказ» у ніч на вісімнадцяте серпня. Це підприємство Росрезерву, яке забезпечує мобілізаційні потреби російської армії. Тут зберігалися десятки тисяч тонн авіаційного палива для військових літаків. Російська влада повідомляє, що до гасіння пожежі на нафтобазі залучено понад п'ятсот осіб, п'ятдесят із них уже постраждали. Втім, на знятих очевидцями відео немає ознак того, що поширення вогню вдалося зупинити. На території нафтобази продовжують вибухати баки.
Денис Попович, військовий оглядач, з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо.
Доброго дня.
От такі удари. Була навіть інформація про те, що ці нафтопродукти – це ж авіаційне паливо. Наскільки вони допомагають, враховуючи те, що минулого тижня були атаки також по аеродромах стратегічної, тактичної, вибачте, авіації, то з чим це, ну, які це нам дає результати? Росіяни будуть менше тепер використовувати свої літаки, каби, і нашим військам буде легше працювати, зокрема, і на найгарячіших ділянках?
Там авіаційне паливо, там казали, що і бензин, там казали, що дизельне пальне, там казали, що і паливно-мастильні матеріали, тобто це масло та інші інгредієнти для того, щоб працювали двигуни. Треба розуміти, скільки там цього всього було. Ми зараз цього не розуміємо.
Угу.
І так само ми не розуміємо, що щось залишиться від цього, від цієї пожежі, від цієї пожежі. Тому що, очевидно, вона настільки розгорається і продовжує розгоратися, що уся нафтобаза може бути знищена згодом. Тобто ми повинні зараз слідкувати, що там з нею взагалі там відбудеться, чим це закінчиться. Але в залежності від того, що там було, в якій кількості, то це, безумовно, може мати вплив на ведення бойових дій. Оскільки там казали, що це мало не головна база, то, яка забезпечує на певних напрямках паливно-мастильними матеріалами російської армії. Відповідно, це про логістику. Ясна річ, що зовсім не закінчиться постачання палива. Вони зроблять це для того, щоб танки в них їздили і машини в них їздили так само. Але той факт, що ця база, база буде знищена, то доведеться їм перелаштовувати свої логістичні маршрути для того, щоб забезпечити там паливно-мастильними матеріалами свою армію. А відповідно це збільшить плече постачання цих паливно-мастильних матеріалів, утруднить взагалі процедуру постачання і може призвести до збоїв в цьому питанні, а паливо – це кров війни, і відповідно ми маємо з вами пряму залежність.
Так, давайте ще поговоримо з вами з, ем, про особливості наступальної операції на Курщині. Ми розуміємо, що е, вона складатиметься з кількох етапів, і ось те, що ми спостерігаємо зараз, і те, що може бути після цього, на вашу думку, які у нас тут можуть бути очікування?
Найважче відповісти на ваше питання, що буде після цього. Бо ми не знаємо, де цілі і де кінець цієї операції. Цілком можливо, це якийсь етап, вона може розширюватися. Питання, де вона буде розширюватися. Чи то буде розширюватися в Курській області далі, а це безперечно, там буде далі просування відбуватися в Курській області. Але в якої мірі і до якої мети? І друге, чи буде ця операція продовжена десь в інших областях Російської Федерації? Тому сказати, що буде після цього, дуже важко. Але, очевидно, мета полягає в тому, щоб підтягнути резерви. В принципі, про це йде мова. І я впевнений, що в стратегічному сенсі ця мета полягає в тому, щоб створити обмінний фонд. Не лише людський, він вже створений. Бо солдати строкової служби вже таким рясним потоком йдуть в полон і будуть ще йти. А й обмінний фонд територій. Так чи інакше будуть перемовини, попри те, що зараз росіяни активно кажуть, що їх не буде, що зараз немає сенсу. Ну, чудово розумію, зрозуміло, чому зараз для них це немає сенсу, оскільки реалії на землі, про які вони кожного разу кажуть, що будуть домовлятися реалії на землі, вони трошки змінилися. Тобто не лише вони тепер контролюють наші території, ми контролюємо їхні території. Тому це, ясно, ясна річ, поставило їх в тупик. Але так чи інакше, цей обмінний фонд території має бути створений для того, щоб ми з сильних позицій виходили на всі, на всі ці перемовини щодо закінчення війни, які коли-небудь розпочнуться.
Так, ну що ж, ми дуже дякуємо за ваш коментар. Сподіваємося, що всі особливості цієї наступальної операції і те, що буде далі, у нас буде з вами можливість обговорити в наших наступних ефірах.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Вдячні вам.